Напевно, вже не було такого експерта чи блогера, який б не говорив про Курську операцію. Ну, значить, моя черга <laughs> наступила декілька слів сказати. Не буду повторювати, повторювати там, скільки кілометрів квадратних захопили, наскільки це було неочікувано для росіян, які це наслідки має. Вірніше так, якраз варто поговорити, які це наслідки має. Так от, в першу чергу, що приємно, що ця операція була неочікувана. Тому що ви пам'ятаєте, коли планувався осінній наступ України, то про це наперед півроку говорили, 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 а потім наступ, ну, м'яко кажучи, не зовсім получився. Тут операція була спланована, засекречена, таємна, і вона була неочікувана. Я думаю, що під час війни, ну, це єдино правильний варіант військових операцій. Знаєте, вона, вибачте за каламбур, вона як сніг на голову тим самим росіянам впала. Друге, те, що ця операція успішна, це показало про те, що не дивлячись на те, що Росія сильна на полі бою, і це треба, ну, говорити чесно, що ми на півдні маємо доволі, ну, непросту військову ситуацію, і росіяни там продавлюють їх більше в техніці, в рази більше, їх в рази більше в живій силі, вони потихеньку продавлюють наш фронт. А, а ось ця операція що показала? Вона показала, що вони сконцентрували всі сили на півдні, а в, в себе в тилу вони залишили невелику кількість срочників, хлопців, необстріляних, зовсім молодих. І нашим військовим не так складно було, якщо так по-чесному говорити, просунутися. Це означає, що Росія не прикрита у військовому плані. Тобто вона свої тили не захистила. І з такою ж самою успішністю ми можемо робити, ну, скажімо, десятки проривів на інших місцях. Тому що Росія укріпила, вже повторюю, лінію фронту там, де йдуть гарячі бої, а себе в тилу в багатьох місцях вона оголила. Слідуюче, що показала ця операція, що різко почав падати авторитет, авторитет і рейтинг безпосередньо президента Путіна. Він почав падати всередині країни, тому що він, знаєте, росіяни привикли, що от є цар, і цар відповідає за все, і цар всіх захищає, і цар все зробить. А тут, як кажуть, цар <laughs> прорахувався, і, скажімо, його авторитет, що всередині країни різко почав падати, і західні країни так трішки прибодрилися, тому що, як говорять уже зараз військові керівники зарубіжних країн, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, що, можливо, варто взагалі відмінити такий термін, як червоні лінії, і не говорити про якісь червоні лінії, які там можна переходити, не можна переходити. Тому що це є війна, то, виходить, в цій війні Росії можна все, а Україні не можна було переходити лінію кордону з Росією. Виявилося, що можна переходити. А потім було заборона бити зброєю по території Росії. Виявляється, що можна бити ракетами і безпілотниками по Росії. Я думаю, знаєте, на війні як на війні. На війні не повинно бути ніяких червоних ліній, які одну сторону обмежують в бойових діях, а друга може робити все, що завгодно. Я думаю, що ця операція в дійсності має набагато більше значення, не, навіть не на сьогодні, сьогодні на сьогодні, а на майбутнє. Тому що вона якраз знімає для наших зарубіжних партнерів всі ці обмеження в поставках зброї або в обмеженнях нас у ведення бойових дій там, на території Росії, по дальності ударів наших. Я думаю, що на це і був якби основний розрахунок. Звичайно, поживемо, побачимо. Зараз ще остаточні висновки робити передчасно. Ну, зараз ми бачимо плюси, плюси, плюси. От Курська операція, плюс, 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 плюс. Мінусів поки що не бачимо. Ну так в житті не буває. Там, де є плюси, там завжди є мінуси. Ми ще просто їх не бачимо. Але я думаю, що плюсів однозначно буде більше. Які іще, от плюс іще раз хочу акцентувати увагу, який, на мій погляд, саме-саме основне. І цей плюс наступить на сьогодні. А це сьогодні він тільки в свідомості наших зарубіжних партнерів. Знаєте, це якби змінюється їхня позиція, змінюється їхня думка. Тому що саме основне було для наших партнерів, знаєте, як кажуть в народі, не роздраконити того московського медвідя, щоб він випадково не почав військові дії з країнами НАТО і щоб країни НАТО не втягнулися в цю повномасштабну війну. Ну а там уже такі терміни, як Третя світова, а там як ядерна і таке інше. Не будемо говорити про ці погані сценарії. Вони, знаєте, ще наші партнери не опіклися на гарячому, вже почали дмухати на холодні. На холодне. І цих дуже багато нам дійсності обмежень ставили різноманітних. Саме основне це те, що вони суттєво не додавали нам зброї, щоб, боронь Боже, ми там різко не почали перемагати ту саму Росію. Ну, а все це коштує життя українців, в першу чергу наших воїнів. То я думаю, що от свідомість і погляди наших зарубіжних партнерів найближчими місяцями зміняться. Чому місяцями? Тому що ну, погляди, переконання, свідомість не міняється так в один день. Це треба, знаєте, щоб воно тут якби в мізках трішки уляглося, але я думаю, що е, пройде певний період часу, і ми побачимо трішки інші, і трішки кращі, і трішки ефективніші стосунки України з нашими партнерами. А то в нас у Рамштайні п'ятдесят три країни, а в Росії зброї в рази більше, снарядів в рази більше, а в нас менше. То я, чесно кажучи, таку допомогу <laughs> собі слабенько розумію, коли тут п'ятдесят три помічника, І не можуть переперти, вибачте, одну ту Росію. То якась допомога тут трошки не така, як, як на мене. А чого не така? Не тому, що е, не можуть дати, а тому, що не хочуть дати. А чого не хочуть дати достатньо зброї? А тому, що бояться. А чого бояться? Тому, що не, не пеклися на гарячому, дмухають на холодне, а тому, що багато пересторог, і тому, що хочуть воювати нашими е, тільки руками, а, скажімо, не давати е, свої війська. Так що я думаю, що за декілька місяців ситуація в стосунках зміниться між нами і партнерами в кращу сторону, і суттєво зміниться, і що відобразиться на полі бою. Я думаю, що десь в середині, в кінці осені ми це вже побачимо. І думаю, що це основні наслідки цього курського прориву. Шановні друзі, буду вдячний, якщо порахуєте потрібним підписатися. Звичайно, буду ще більше вдячний, якщо залишите свої коментарі, вподобайки, для того, щоб у нас був не тільки монолог з моєї сторони, а й трішки діалогу. Дякую наперед.